Всім доброго ранку, слава Україні, дорогі мої друзі. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, ще один ранок. Ще раз сонечко зійшло над нашими головами. І хотів би зняти коротеньке відео. Ну, не скажу, що дуже рано, вже мотнувся дівчат, відвіз у школу, вже посправлявся по господарству, залишилося там ерунда. І думаю, що ходиш, справляєшся по господарству, є можливість забрати в кучу думки, але не завжди це все якось можна збити. І думаєш, бляха, як реально вже достали ці посіпаки, яким чи немає чим зайнятися, чи можливо, ну, в кожної людини є якісь свої таракани в голові, і, ну, а я з цими тараканами просто не можу змиритися. От, якщо людина трішечки дивиться, чим займається моя родина, то може зробити якісь висновки. І критикувати може кожен, але реально вже достали. Достали в тому плані, що ти сприймаєш ситуацію така, яка вона є, ти стараєшся зробити все, що від тебе залежить, і все, що ти можеш зробити, використати свої можливості, об'єднати нашу невеличку громаду для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Але не все так виходить, як би нам хотілося, тому що я не тільки волонтер. В першу чергу я українець і простий селянин, який займається безпосередньо сільським господарством, невеличким, але за рахунок цього живе моя родина. І не все ж ми показуємо на екрані, або, як говорять, або твоя Леся Петрівна не здоровкається. Ну, якраз поставив на паузу, вона поздоровкалася, пішла. Я знову зняв із паузи і кричать, Леся Петрівна, давай вже вітайся, ну якось буде негоже. Так що якось би хотілося, ну не знаю, не роздуплить, а вибалакатися більш за все, що і об'яснити ситуацію, можливо, ще деякі люди там малюють собі картину, що там от Шелудько там збирає, розбагачається і нафіга йому те господарство, він вже ним не займається. Ні, він ним займається, і є в мене родина, є в мене двір, є в мене будинок, який також треба і топити, і треба і заготовити дрів, і в дворі треба, щоб був більш-менш якийсь порядок, не завжди виходить, і не завжди дозволяють фінанси, те, що нам хочеться, зробимо ми це після війни. І вже у нас осінь, хочеться, там вже приходить момент, скоро треба молотитися, є там кусок, треба здіскуватися, зараз сухо, своєї техніки немає, до людей звертаєшся завтра, позавчора, післязавтра, треба чекати дощу, все, чекаємо і працюємо. Тут також треба там на даний момент зараз передіскувати, планував сьогодні, не вийде, тому що зараз, поки посправлявся по господарству, Леся Петрівна вже з дівчатами дорізають курей. Ту партію, яку ми завезли, тобто наступну ми брати не будемо, потім розкажу, там є у нас моменти, так як і в кожній родині, Олеся Петрівна не буде якийсь період часу там тримати бройлера. Ну, вірніше, тримаю я, вона його реалізовує, але все одно забоєм займається вона. Так що, ну, то вже буде потім. І також є куча-куча моментів, і люди просто бачать верхівку айсберга і не бачать, скільки це займає часу. Тобто зараз вже був туди-сюди, вже треба, от вона мені говорить, посправляйся, бігенько мотнешся до тіті Валі на Баришевку, є у нас там ще одна сім'я, люди-пенсіонери. Ой, і не тільки пенсіонери, у нас як завжди, як не пенсіонер, так є проблеми із здоров'ям, треба мотнутися, відвести і замовлення, ну і трішки до замовлення. Так що треба поїхати туди, повернутися відтуда, потім планую поїхати в школу, нас пригласили, так що перша школа, ну не мене пригласили, Світу Добровольську, той збір, який ми збираємо на 58-му, чому я зараз перестав збирати на 58-му, воно продовжують збирати Світлана Добровольська, Мар'яна Розовик, а також долучилася перша школа. Ми не знали, це для нас буде сюрприз. І сьогодні, дасть Бог, все нормально, я засніму відео і покажу, і розкажу, скільки скинули і назбирали перша школа наша. О, так що, друзі, ну а на даний момент все як завжди. Як завжди, картина маслом і ніде вона не ділася, тому що для того, щоб все було чин-чинарем, як казав мені калянчик мій Колій, каже, теща сказала, щоб сало брав тільки в тебе. Та кажу, так там, де ти ріжеш, ще в тому ж самому місці, в той самий день, людина точно так само годує, як я, той самий гранулятор, та сама рецептура, все те саме, свині такі самі. Ні, в тебе не таке. Чому? Ну, можливо, від того, що умови утримання, ну, я не скажу, що тут ідеальні, нема тут ідеальних, тут примітивно любительські, от, і змішані з професійними. Уборка зранку, ввечері, щоб було в сараї чисто, сухо і було свіже повітря. Наша задача, ми тільки повишкрібали, ну, як завжди, це свині, не встигли повишкрібати, вже понакакунькували, їсти понасипали, повишкрібав, повиносив, ще не замітав пороги, чи ці проходи, зараз позамітаємо проходи, отак він повишкрібав, ось вам і дерев'яний пол, я вже не раз говорив, це така херня, яку просто реально, ну це просто жесть. І вони навіть там не хочуть лягати, вони лягають на бетоні. О, ну, то вже буде 13 питання, є дуже багато зараз каналів, які просвіщають і розказують багато інформації і по простому, і по професійному, такі як і школа свиноводства, і будні свиновода, і Сергій Стрілецький. Тобто всі показують, як і є, які моменти. Але також буває достало, достало і в цьому напрямку. Чому? Тому що є люди, які дивляться тебе, розказують 300 років, а коли є моменти там, що колоти, або що я роблю на третій день поросятам, які процедури, задають питання. Ну, є такі моменти, і реально трошки якось думаєш, навіщо ти це все діло розповідаєш? От.
Воно просто нікому не потрібно. Так само і в цьому випадку. У нашій державі війна, і більшість людей просто, ну, сприймають цю ситуацію, що це десь там. Це так само, як з 2014 року. Да, спочатку попереживали, щоб чоловіка не забрали там, або ще якісь моменти там. Загинув не мій, це дуже добре. І отак, і зараз на сьогоднішній день люди розділилися для того, щоб, як кажуть, не доведи Господь, завтра треба буде твоєму, то щоб не стидно було звертатися до людей, щоб підтримати, то можна від себе відщипнути, якщо в тебе є така можливість. Якщо немає, по крайній мірі, є дуже багато моментів, які можна підтримати. І прошу, не критикуйте мене, я не... ну, як критикувати, критикуйте, значить я йду попереду. Я роблю цю справу, от, наприклад, треба автомобілі відвезти. Замовили дві гранати. А їх сказали, от 4 робочих дні, а 2 виходних туди не входять. І от сьогодні проходить понеділок, вівторок, сьогодні тільки вишлють, можливо. І виходить, загвоздка здвигається. Тоді здвигається, завтра ріжемо порося. І ти не можеш просто спланувати так, як би тобі хотілося, тому що в тебе є ще домашнє господарство. І також треба созвонитися з хлопцями, чи можуть вийти, чи ні. Один плюс в тому, що хлопці подзвонили і по тим машинам є у нас пробіл. Одна готовиться, а та, що в 12-й бат, хлопців поки вивели там на 3 неділі, вони можуть без неї обійтися. Так що, ну а ми що? Ми з вами працюємо далі. Зараз убираю і <clears throat> буду мотатися далі по своїм справам, але ж приходить час, вже кричать. Кричать, тому що ще не попідстеляв. Ще не попідстеляв і вже кричать. А кричать не то, що вона там треба їм та підстилка. Це більше як за забаганку, за іграшку. Да? Алердосики. Зараз попідстеляємо, позамітаємо і будемо рухатися далі, да? Олег, а? О. Що? Опа. Опачки. Все кричимо, хватай вам. Що ви рижики, нате. Хоч у вас і сухо, але підкидати трошки треба. Вам, девочки.
Так що, друзі, такий ранок і трохи якось, ну не знаю, на душі кепсько, що є такі люди, які знаходять ще час, обсуждають тих людей, які стараються щось зробити, не щоб з них брати приклад і щось мотивуватися для того, щоб щось змінити в першу чергу з себе, щоб розпочати щось змінювати в своїй державі, в якій ти живеш. Ну, краще ж посидіти, пообсуждати, тому що він цього не робить. І такі, як от Ніна недавно знімала, Інна, моє подвір'я, відео також її достали. І мене вже достали. Реально достають кожен день. І більшість людей там пишуть виправдання. Та це ж кацапи. Ну якби це були кацапи, то півбіди. Тут своєї кацапні і бедлоти стільки, що просто мама не горюй, просто реально достали. Достали. Ну, але ми працювали і будемо працювати, тому що покуда ми працюємо, покуда ми можемо допомогти. Да, воно трохи не з руки, тому що як за двома зайцями, да, трохи не виходить робити те, що хотілося б, ну так вільно. Собрався, поїхав, тому що коли в тебе є господарство, ти просто не можеш собратися і поїхати. А також, коли ти за рахунок цього живеш, тобі треба і там забій провести, і це все діло розвести, переробити. Тобто якось так. От не знаю, про це і не прошу. Зранку трошки поговорив, сонечко наше піднімається і легше нам від цього не стане. Треба просто брати і працювати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. І всім бажаю скорішої перемоги. Приєднуйтеся чи доєднуйтеся один до одного, підтримуйте один одного, приєднуйтеся в когорти такі, підтримуйте наших військових, тому що без нас їм буде дуже-дуже важко. А на ті коментарі, які там говорять, там Америка, там ще хтось, там, ну, в першу чергу ми в цьому ділі некомпетентні, і поки ми будемо чекати, що хтось там щось їм передасть, а там наші друзі, знайомі, сини, чоловіки, там просто не можна сидіти, опустивши руки. Так що, друзі, сьогодні ще, може, поїду по одну штуку, теж покажу і розкажу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.